Доброго ранку, малята та дорослі! Сьогодні у нас буде бесіда про батьківщину. А батьківщина – це наша Україна. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. І в нас вона одна єдина – це наша ненька Україна. Діти, а на що схоже слово «батьківщина»? Так, воно від слова «батько». А Україна – це ненька, це мати. Батька та ненька мати – це найдорожчі слова, тому і наша Україна найдорожча у світі для нас країна. Там, де народилася людина, там і є її батьківщина. В Україні дуже багато людей, які проживають в містах Київ, Львів, Харків, Одеса. Діти, а як називається місто, в якому ми живемо? Вірно, наше рідне місто – це Дніпро. Це місто, де ви народилися і проживаєте разом з батьками. Це називається сім'я або родина. Родина – тато, мати, дідусь, бабуся та ваші братики і сестрички. Родина – це маленька батьківщина. І усі ми українці, тому ми розмовляємо українською мовою. Наша Україна гарна, сильна, багата на широкі поля, зелені гори, золотісті хліба, ліси, річки, моря. Україна – це незалежна країна. Вона має свій прапор, герб, гімн. В Україні є національний прапор. Прапор – це державний символ, він є в кожній державі. У нас він жовто-блакитного кольору. Жовтий колір – це пшенична нива, колір зерна. Блакитний колір – це колір чистого мирного неба. Герб – це символ влади. В основу його покладен давній золотий тризуб на синьому тлі. Він відображає триєдність життя – батько, мати і дитя. Також на ньому можна прочитати слово «воля». Символ нашої держави є державний гімн України. Це урочиста пісня нашої єдності. Коли звучить гімн, потрібно обов'язково встати. Цим ми виявляємо особисту пошану до нашої держави України. Кожен українець повинен знати гімн своєї держави. Щоб наша Україна процвітала, була ще кращою, її треба оберігати, захищати, любити.
У мене в серці Україна, тут мій дім, моя родина, перше слово, перший крок, перший погляд до зірок. Тут біжить моя стежина, посміхається калина, тут мені співає гай, Україна – рідний край. Малята, хай завжди живе у вашому серці любов до своєї батьківщини, до рідної України. До побачення.